Взяла 50 грамів таке м'яско, печеревина прикопчена, я її порізала кубиками. І 50 грамів твердого сиру. Ось так кефіру неповний 250-грамовий стаканчик, скляночка неповна 250 грам. І візьму грамів 100-150 творога. І потім добавлю борошно, зроблю тісто. І далі покажу, що буду з цим робити. Вирішила додати ще червоний і жовтий перець солодкий. Це так, для краси і для смаку. Додаю іще 2 яйця. Одне маленьке, одне велике. Додала солі пів чайної ложки і трішки італійських трав. Борошна, щоб було ось таке тісто. Ось таке. Воно не густе і не рідке. Таке середнє, як на оладки. Буду гасити ось таку дрібку соди оцтом. Ось так це виглядає. Ставлю в духовку на 180 градусів, десь на 30 хвилин. Там буду дивитися, як воно буде випікатися. Ось такі в мене вийшли кекси-піци. Всім смачного, мені теж.